Друзі, всім привіт! Знаєте, останні заяви президента Польщі Анджея Дуди дуже такі непогані, позитивні. Дають надію на те, що все ж таки ми зможемо перемогти рашистів. Дуже попрошу вас поставити лайк цьому відео, зробити репост і, звичайно, підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Польща планує передати Україні «Леопарди 2» упродовж місяця-двох. В цей термін мають відправити танки модернізована версія Т-72. Я думаю, що цей термін 1-2 місяці абсолютно реальний, враховуючи тривалість курсу навчання з комплексного обслуговування танків «Леопард», який українські військові на цей час проходять у Свентошуві. Він додав, що зараз на території Польщі українські військові продовжують навчання на танках і тренажерах. Також відбувається повна підготовка з обслуговування танків. Коли є заява президента, є чіткі терміни, чітка кількість техніки, яку вони хочуть і можуть передати. Тоді в це вже можна якимось чином вірити, а не просто так, що ми дамо десь в кінці року, можливо, на наступний рік, а можливо і не дамо. Ми ще подумаємо. Польща завжди максимально нас підтримувала і підтримує, і буде підтримувати, тому що їй теж залежить на нашій перемозі. І вся політична еліта Польщі в один голос говорить, що Україна мусить перемогти, бо наступною буде Польща, бо наступною буде страждати Польща, і Польща буде під обстрілами, якщо ж Україна все ж таки не переможе. Цей варіант ми не розглядаємо, Україна точно переможе. Питання тільки коли, якщо всі інші країни хоча б трохи будуть подібні до Польщі і до тих термінів, які Польща говорить і виконує, то ми точно переможемо вже найближчими місяцями. Якщо ж вони будуть затягувати, як деякі країни, не будемо їх називати, вони все ж таки нам допомагають просто з такою затримкою, що не знаю, скільки то часу може затягнутися та війна. Тоді час перемоги відтягується і кількість людей, які за той час загинуть, збільшується в рази. Тому, як завжди, дякую Польщі, дякуємо польському народу, дякуємо польським політикам і їхньому президенту за підтримку, за такі слова і за максимальну допомогу Україні. Ставимо лайки, підписуємося на канал, коментуємо. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!